Галакронт, щоб що? Галакронт, щоб що? 4, 5. Не впевнений, що я щось хочу розкопувати Галакрондом прямо так от одразу. TC теж така дивна історія. Є класні бадіки, є прям, ну, жахливі. Ага, пірат. Дракон. Давайте так.
Let me see what you can do.
Discover Undead. Ну, з бананом, в принципі, можна поставити його.
A one-man army.
Так. Ту-туру-туруруруру. Яка музичка.
They won't know what hit 'em.
Ви як, пан Мирослав? Як справи? Зліве. Ха. Жарти за 300. Підключились. Ту-ту-ту-ру-ту.
For Khaz Modan!
Піратика розкопати можна.
Now that's craftsmanship.
Руки-крюки? Трошечки крюки, походу.
Ready your hammer.
Так.
For Khaz Modan!
Працюю. Це добре. Добре, коли добре. Давайте так залишимо, там побачу. Зліве прекрасно.
Don't stop now!
О, це добре діло. Це добре діло. Вже далеко дійшли, пан Мирослав. Так, пірат в мене тут, правильно? Ні. Теж ні. Може бути. Та 16 enemy minion. Трохи важкувато буде, але.
Ah, my favorite rooftop.
The odds are in my favor.
Хе.
The odds are in my favor.
Так, нага гарна. Нага гарна. Колектор. Давайте підфрізим тоді. Завтра буду задротити, завтра вже вихідні. Ну, 60-й теж непогано. Ого вже. А багато людей, до речі? Там на серваку. Все працює? Що, забрав, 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 напевно. Малий trinket, а такий дорогий.
Give 'em the hammer!
Нормально, це добре. Зате всі свої, ну так.
For Khaz Modan!
Андедика можна розкопати. Що тут цікавого можна розкопати? Нічого.
Just what I pick.
Нічого цікавого, але копнем, бо це юніт. Сюди reborn, типу, прилетить. Або якісь бафи додаткові.
Що там файно в маленькому? Ну, наприклад, Боб Блехет є, який Т1, Т2 карти забирає. Спелкрафт, який дає юніта вище непогано. А типу є там, ну, доволі непогані. Містер Черепахолюбитель. Але він мені допоможе набити теж квест, до речі. Я ще не виконаю, але прям сильно менше буде. Ну, поки зазвичай завжди, типу, поки качаєшся, то довгий підбір, а потім, типу, вже стає краще. Вже коли прокачаєшся. Бо, типу, мало людей прям таких, що качаються. Здебільшого всі сидять, зазвичай вже прокачані. Там, типу, в ПВП грають. Ну, хто ПВЕ там, але зазвичай, типу. Великий трінкет. Подивимось, які в нього умови для великого. Наскільки вони відрізняються від моїх на маленький. Два батлкрая вже є. Теж вже є з бістами. ПВП ні, так я потім вже, типу, коли вже прокачався, і, ну, на арені там я маю на увазі. Це все діло. Так, подивитись, що тут. 8 андедів або бістів. Ну, теж не найкращий такий варіант. ПВЕ більше. Прикольно, мені ПВЕ завжди більше подобалось.
Just like that.
Наприклад, цю штуку можна взяти, отримати зразу золоту п'ятірку. Воу. Тихо, тихо.
Treasure can escape me.
<laughs> Блін. Трошечки не те, що хотілося би.
My favor.
I'll take that back.
Десь би тепер ще баунті взяти, було прикольно.
Small but mighty.
Генерацію.
Easy. Impressive.
О, є хоча б щось. Хоча б щось є.
Let me have that one.
Блін. Ну, давай так.
Impressive.
Є Т4.
A melody of love.
I ain't seen nothing like you.
Непогано. Таку золоту п'ятірку отримати. Щоб тепер генерацію знайти баунті оцих і можна прям тільки встигай крутити.
Just like that. Never seen finer.
Ну ні.
I wouldn't be caught dead.
Ну не розчаровуй мене, гра.
Do tell tale.
Can't win without minions.
Ну не можна так гарно почати і потім так погано закінчити.
The odds are in my favor.
Будь ласка.
Just what I pick.
Блін.
Leave no shell unturned.
Why is it so dark out there?
Leave no shell unturned.
Cascade away.
A grape shot, mongrel!
Small but mighty.
Най буде так.
Ну, без реконектора важко, так. <laughs> Згідний.
That's how we do it in Ironforge.
Ну, зараз багато піратиків насипать. Це добре. Може, ще ця штука помре. Дивись, як гарно. <clears throat>
Just like that. Just what I was waiting for.
Ти один піратку позолотив. Сильно.
You'll need to hire minions.
Можна отак грати. Доволі непогано виходить. За рахунок того, що багато баунті типу граєш, воно може бути потім непогана історія.
You didn't make the cut.
Пробуємо, як воно буде.
You'll need to hire minions.
Як воно себе покаже взагалі. Так, Бран це добре.
Impressive.
Це не дуже добре. Не те, що я хотів просто.
Who knows what
Hey, grape shot, mongrel!
Come on down.
Т5. Пірати. Поїхали піратів дивитись.
Let me have that one.
Дуже сильно не такі, як хотілося би.
I'll give you a good price.
А тут, може, будуть такі, як хотілося би. Ні, не будуть.
Cascade away.
I wouldn't be caught dead.
No treasure can escape me.
На жаль, не будуть, та.
Leave no shell unturned.
You just don't understand me!
Aha! Getting bigger. I ain't seen nothing like you.
Окей. От такі драконопірати дуже прикольні, тільки не вистачає шістки піратської. Ну, правда, тут і так є генерація баунті, але. Типу, баунті крутиш як спели, тим самим качаєш драконів.
І потім дракони в тебе там мільйон-мільйон. Бо ти дуже багато в цих bounty граєш за хід. Ну, але тут важливий нюанс, якщо є шістка.
Modan.
Дуже важливий нюанс. Без шістки прям важко буде. Вон поет.
That's a fine choice.
Я навіть поставлю його, тебе тоді продам.
Blast 'em to pieces!
The odds are in my favor.
Cascade away.
So many shiny.
She sells seashells.
Закриюсь, може, потім під золото, типу, щось таке.
You'll need to hire minions.
О, є.
Show them what we're made of.
Є карта. <clears throat> Блін, а чи треба мені? Поки, правда, оце, напевно, хай стоїть. Правильно? Ставимо реконектора? Для чого? Ні, так нормально.
Don't let up.
Поки вистачає. Поки шістки немає, воно вистачає. Ну, який неприємний. Але мурлоків нема, тому не страшно. Це нормально, бо немає Infinite Голди. Що тут, пан Владислав, щось потрошки граємо.
Just like that.
Ну, Infinite Голда зараз буде теоретично. Враховуючи оцю штуку.
You'll need to hire minions.
Хоча я не впевнений. Зараз побачимо, як піде. Блін, давайте позолотимо, why not.
You just don't understand me.
Золотий поет, це добре. Евокера бачив, але тимчасово мені дві оцих штуки більше value дадуть, ніж один евокер. Тому буде так.
Win without minions. Impressive! Impressive!
The odds are in my favor.
Ah, my favorite rooftop.
So anyway, I Started blasting. The odds are in my favor.
You'll need to hire minions. Blast 'em to pieces!
Трошки таке дає, трошки таке, та й нормально. Розберемось. Як конструктор. Ха!
The odds are in my favor.
Любите жарти за 300?
Where is my eye patch?
Я теж. Вот і інфініт під'їхав.
A melody is
Крути скільки хочеш, аби вистачало часу.
Too easy. I ain't seen nothing like you.
Оце дуже сильна штука, насправді. Мені б ще поетика одного.
I knew you had it in you.
Надіну я закриюсь потім. Чому б ні? Так, це не дуже те, що я хотів, але окей.
Leave no shell unturned.
Хай собі буде.
I wouldn't be caught dead.
Aha! Getting bigger.
The odds are in my favor.
Можна такого ще взяти.
That's what I'm talking about.
По факту без різниці мені який там дракон буде.
Blast 'em to pieces!
Можна такого, щоб спели бафались, правильно? Пірат дракон. Хай буде, хай буде, правильно. Чому б ні?
You'll need to hire minions. I'll give you a good price.
Але так дуже довгі анімації, так мені не сильно подобається. Це трошечки проблемно. Напевно, це треба буде скидати. Бо такі анімації це, ну ні.
I'll take that back.
Це too much.
Too easy.
Це дуже довго. <clears throat> Мені таке не до вподоби.
What we're made of. Huh.
That's what I'm talking about.
A grape shot, mongrel!
Що я граю? Привіт, Міш. <clears throat>
I ain't seen nothing like you.
Чекайте, світло треба вімкнути, бо щось затемно. Треба дракона ще якогось приліпити сюди. Hearthstone? Нормально, нормально. Так а сенс тоді, так не цікаво, типу. Так до нього дуже швидко звикаєш, потім без нього прям сильно важко грати.
You had it in you.
Я знаю, <laughs> повірте мені.
You didn't make the cut.
Потім прям дуже важко без нього грати.
You'll need to hire minions. You didn't make the
Так, а що там взагалі наги, та?
I wouldn't be caught dead.
Якось би дракончика ще підзакритися було б добре. Насправді. Spellbuff дракон. О. Spellbuff дракон — це добре. Правильно?
Now, look at that!
Так, давай щось робись. То я щось нічого не встигаю.
The odds are in my favor.
Impressive!
Дуже багато золота, і я нічого не можу зробити. Це мені не дуже до вподоби. Дійство.
Come on down.
Я знаю, мені б те шостого дракона сюди. І де його взяти?
Want Sam to get you after I'm done.
Hey, grape shot, mongrel!
Ну, якось так. <clears throat>
I ain't seen nothing like you.
Так, ну, типу, ти шостий. Було б добре. Що він якось так розставився дивно? Ну, він жирний. Так, неприємний чоловік. Навіть дуже неприємний.
Just like that. Let me have that one.
No treasure can escape me.
The odds are in my favor.
Поета можна ще забрати. Why not?
No treasure can escape me.
Чим більше баблів, тим краще в моєму випадку. Правильно?
Just don't understand me.
Там багато ядів, тому. О, є дракон. Можна ще такого буде приліпити, можна Лероя ще взяти. На потім на закритись.
Can't win without minions.
Може, буде. Не буде лишнім. Так.
Hello, little one.
Hello, little one. Hello.
Can't win without minions.
Life is but a dream. Aren't I a fun guy?
That's how we do it in Ironforge.
Містер Скамота. 352, 352. Непогано.